Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Розмова на тему» і я її ведуча Галина Щерба. «Легко на сердце от песни веселые» співав Леонід Утьосов у відомій стрічці «Веселые ребята». Так, жити в Радянському Союзі було справді весело, про це говорив і очільник країни Йосип Сталін. Жити стало краще, жити стало веселіше. Але в той же час в Україні панував страшний голод, про який можна було говорити тільки пошепки в себе на кухні. Не було ані публікацій у періодиці, ані розмов у пресі. Про будь-яка згадка про це справді жорстоко каралася. І саме завдяки праці людей, багатьох людей, і в тому числі і тієї людини, про яку піде мова сьогодні у нашій програмі, ми сьогодні дізнаємося багато страшних фактів про Голодомор в Україні. Сьогодні я представляю гостю нашого міста. Це відома письменниця, поет, журналіст, політолог Наталя Дзюбенко-Мейс, заслужений працівник культури, лауреат Всеукраїнської літературної премії імені Олеся Гончара і дружина американського дослідника Голодомору в Україні, доктора історичних наук Джеймса Мейса. Вітаю вас!
Я рада вас чути.
Я рада вас вітати у нашій студії і дякую за те, що ви погодилися на цю розмову, і також за те, що ви завітали до нашого міста, щоб розповісти і про свою роботу, і про роботу вашого чоловіка Джеймса Мейса. Саме його праця скрупульозна, важка і морально, і, як виявилося, і жертовна праця привела до того, що нам сьогодні відкрилися чимало фактів, про які ми могли би без нього і не дізнатися. Отже, давайте поговоримо про цю людину, з якою звела вас доля.
Джеймс Мейс приїхав в Україну в 1999 року. Мабуть, не так. 89-го року. Він тоді вперше Щербицький з трибуни оголосив, що голод в Україні, визнав, що голод в Україні таки був. І на той момент було запрошено директора комісії Конгресу і президента США Джеймса Мейса, що він був присутній, що влада в Україні і в Радянському Союзі міняється в бік гласності, що ми визнаємо якісь помилки минулого. І на той час рішенням було Політбюро УКПБ Української комуністичної партії було запрошено Джеймса Мейса, щоб він був присутній при такому історичному дійстві. Джеймс приїхав, роздивився. Через рік він знову приїхав уже на конгрес по Голодомору. І потім ми зустрілися, і він залишився тут жити. Він прожив тут 14 років. Він працював фанатично. Український період його життя не менш важливий, ніж американський період, коли він збирав свідчення очевидців, коли він добивався визнання в американському конгресі, визнання Голодомору, українського Голодомору актом геноциду. Він написав тут дуже багато статей і провів колосальну роботу. Ну, навіть ви можете уявити, що така акція, як «Свічка у вікні», це була ідея Джеймса Мейса. Як Інститут національної пам'яті, це була ідея Джеймса Мейса. Було багато інших таких публічних акцій, ініціатором яких навіть встановлення поминального дня останню суботу листопада, в третю суботу листопада, це була ідея Джеймса Мейса, з якою він виступив одразу в 90-му році, одразу по приїзду з Сполучених Штатів, він ініціював ці ідеї, і він не політики, а він людина, яка фактично ніяким чином, ні його родичі не причетні до нашої трагедії. Саме він, потомок племені Черокі, він з трибуни Верховної Ради висловив від імені всіх чесних людей Америки вибачення за те, що в 1933 році, 34 році, коли агонізувала Україна, коли на очах у цілого світу вмирав цілий народ, американський уряд визнав Радянський Союз як державу. І його це боліло.
Ви знаєте, я слухаю про ті ініціативи вашого чоловіка, і мені гірко, що не представник зовсім навіть з іншого континенту, якого нічого не пов'язувало попервах із Україною, власне, так вболівав за неї і за її історію. Як сталося так, що Мейс почав займатися українськими проблемами?
Сам народ, до якого належав Джеймс, він пережив свою страшну історію, страшну трагедію, свою дорогу сліз. Це плем'я жило в Вірджинії, але там було знайдено золото, і цілий народ, старики, діти, малі діти були вигнані з своєї території, своїх насиджених місць, були переселені в Оклахому. Це 4000 миль взимку, де загинули десятки тисяч людей в дорозі. І цю дорогу назвали дорогою сліз. А вже коли переселилися в Оклахому і почали розвиватися свої ремесла, почали асимілюватися в якось в побут білої людини, там було знайдено нафту і почалася чергова трагедія. В них був свій Шевченко, в них був свій перший алфавіт, своя перша газета. Народ розвивався, але це зупинилося по-варварськи, зупинилося знищенням. Він писав, попереджав, що українці може також це чекати, тому що вони, індіанці не знали приватної власності, наприклад, на землю. І були цілі, їх споювали, викрадали дітей, оці сертифікати, так звані земельні сертифікати, викуповували за безцінь. І народ залишився, він не вважав, що потрібен народ, який не вважав, що потрібно мати якийсь документ на право володіння своєю землею, він залишився без свого минулого. І Джеймс дуже добре знав, що таке знищення історичної пам'яті. Зараз він бачив, і я сама бачила, я сама була свідок, я ходила по цих музеях племені Черокі, їх цілі списки існують, збирають документи, свідчення, проводять археологічні розкопки, але змінити вже нічого не можна. І Джеймс це розумів. Але коли він почав вивчати історію України ще студентом, під наглядом свого викладача українського походження Романа Шпорлюка, він спершу не повірив, що така трагедія взагалі можлива в центрі Європи. І світ про це знав, і світ про це промовчав. І світ про це мовчав дуже довго, мовчав фактично до перебудови. І світ і зараз багато в чому мовчить, не визнаючи Голодомор 33-34 років актом геноциду.
Джеймс почав займатися цією історією, і він закохався в українську історію. Він володів, він мав феноменальну пам'ять, і він міг прораховувати. Він знав історію України, направду, набагато краще від будь-якого тутешнього історика, місцевого жителя, місцевого історика.
Місцевого жителя, так? Вже не говорячи вже про місцевих жителів, про фахівців.
Я коли читала його докторську дисертацію англійської мови на українську не перекладена про розстріляне відродження, це з таким захопленням, з таким захватом, з таким щемом він описує про Хвильового, Драй-Хмару, Сосюру молодих, Тичину, про трагедії цього покоління, що в мене було таке враження, що він їх особисто знав.
А як же з'явилося захоплення ось саме Україною? Випадково чи це був певний шлях до цього?
Цей шлях він пройшов, він спочатку вирішив довести, що такого не може бути. Коли йому сказали, що трагедія, була така трагедія, українська трагедія, він сказав, що цього не може бути, він вирішив довести. Він був сучасним американцем, демократично настроєним. Він просто не повірив, що така трагедія можлива з мільйонами жертв. Я не кажу 10, як в нас зараз прийнято сперечатися, 6, 10, 15. Сталін казав 10, піднімав пальці перед Черчиллем, піднімав руки перед Черчиллем, що ця селянська війна коштувала стільки жертв. Але не тут, навіть не це суттєве, що це йшлося про мільйони людей. Про мільйони, про трагедію, де гуманітарну катастрофу в центрі Європи. І він вирішив.
Коли забирали у людей не просто зерно, як наполягали на цьому, а останній горщик каші
Да. Останній горщик каші, останній горщик з печі, і при тому танцювали на кордонах, наприклад, з Польщею, і показували, що тут жити стало лучше, жити стало веселее.
з печі
І коли Джеймс почав вивчати, він вжахнувся цієї механіки Голодомору, цього якогось інферального зла, яке виповзло на територію України, абсолютного зла. Він вжахнувся, він не розумів. Ви знаєте, я по собі знаю, що це таке взагалі вивчення
цієї теми. Так.
цієї теми.
Я редагувала книгу Маняка, покійних Маняка і Коваленко. І я бачила, який вплив це справляє на моїх друзів, на Ліду, на Володю Маняка. Володя загинув в катастрофі. Це був ритм абсолютного прискорення. Вони боялися так не встигнути, боялися, що їх зупинять, тому що тема була тут під забороною. Це був ритм такого граничного прискорення, в якому жили оці перші дослідники. І Володя, Ліда взагалі, в неї розірвалося серце під час засідання Асоціації дослідників Голодомору. Загинув, ну, кажуть, також його серце розірвалося від болю Володимир Мусієнко, який назвав Голодомор Голодомором. Ще перед тим я знала дослідника бандуристів, розстріляних бандуристів, який досліджував харківську трагедію, Іван Немирович. Це взагалі було набагато раніше. Він просто збирав ці матеріали і думав, що колись він напише, і раптом не вийшов з-під з якоїсь такої примітивної операції, він не вийшов з-під наркозу. І де ці матеріали, які він збирав з такими зусиллями. Тобто історія перших дослідників, я бачила, який це справляє вплив. Ця панорама болю, панорама страху, панорама оцих кривавих земель, вона впливає і на психіку, вона впливає і на позицію, на моральну позицію, на громадянську позицію людей, які займалися цією темою.
Як ця тема вплинула на долю, на світогляд Джеймса Мейса?
Так само Джеймс настільки перейнявся, що він називав себе адвокатом України у західному світі, перед західними науковцями. Він багато спілкувався, він багато писав до західних політиків, до західних науковців. Він вважав, що попередити майбутні катаклізми, які можуть бути в Україні, а він попереджав і кримський конфлікт, він постійно писав про кримську проблему тоді, коли наша спільнота спала. Він писав, що при першій же нагоді Росія збирає сили і Росія та ж імперія. Не відбулося навіть вивісок в Росії. Росія та ж імперія і так само спрямована на як збирач своїх земель. Вона, ця імперія, яка завжди права. І вона ніколи не відмовиться від України, від української історії, яку вона привласнила.
Я думаю, вже слід показати портрет людини, про яку ми з вами говоримо у цій передачі. Джеймс Мейс досліджував минуле України і передбачав її майбутнє.
Скажіть, будь ласка, ви дуже багато читали робіт Джеймса, ви були з ним поруч. Який місток із минулого в сьогодення і майбутнє України можна перекинути? Про що писав Джеймс нам, жителям 21 століття?
Джеймс говорив, що ну, він, коли його питали, чому він, навіщо йому наша біда, наша трагедія, він завжди казав, а навіщо тисячі і сотні тисяч українців їхали в Америку і жили там? Чому я не можу? Я історик, не можу приїхати туди, де віють вітри історії. Він вважав, що сильним, буквально я цитую, сильний, потужний вітер історії віє сьогодні над Україну. Не тільки доля України, не тільки доля Європи, а доля цілого світу вирішується зараз в Україні. І ще він попереджав, що в державних націй є добрі чи погані сусіди, але родичів державних націй не буває. І коли він говорив про тотальне самодурство нашої влади української, про цю пиху, яку він спостерігав постійно, про це лицемірство, про цю дволикість, яка про саму криміногенну ситуацію, яка пронизала весь український і політикум, і всю українську спільноту, все наше життя. Він казав, що такого градусу криміналітету не витримає жодна держава, що потрібно думати, але він не збирався, він не апелював до совісті, він розумів, що це до злодія апелювати і немає сенсу.
Апелювати немає сенсу.
Він апелював до суспільства, до молоді. Він говорив, що потрібно добиватися нових законів, потрібно реорганізувати на позиції, структурувати саме суспільство, громадянське суспільство, щоб воно визріло, щоб воно взяло під контроль всі оці анклави, де гніздиться наші біди. Він не розумів, я пригадую, ми колись йшли по Майдану Незалежності, і був такий прекрасний травень, цвіли каштани, і ми стояли на Володимирській гірці, і він дивився, і я бачу, він плаче. Я питаю, що таке, що трапилося? Він каже, дивися, яка прекрасна, яка благородна земля. Чому тут люди такі нещасливі?
І він це якось, мене це перевернуло також. І я подумала, ну справді, чому чужа людина так яскраво, так чітко бачить наші біди і так вболіває за нас.
І так вболіває за нас.
А ми проходимо мимо. Він не міг пройти мимо чиновника, в нього постійно вимагали взятки. Це, ви знаєте, це коли його бачили, то включався лічильник. Знаєте, там були намальовані доляри.
Я просто навіть не можу собі уявити, можу трішечки догадуватися і логічно помислити, скільки перешкод ця людина зустрічала на своєму шляху. Я не бачила ніяких друкованих матеріалів про це.
Не було жодної книжки про його житті. Оце тільки по смерті була надрукована його книга «Ваші мертві вибрали мене».
Книжку, так, ось зараз ми її покажемо. Я хочу сказати, що з 24 лютого цього року вийшла у вечірній газеті «Вечірній Ніколаїв» велика така стаття нашого миколаївського філолога, журналіста Людмили Щетініної.
Людмили.
Так, можна ознайомитися про життя і творчість цієї феноменальної людини, можна сказати. І прижиттєвих видань, мабуть, не було.
Не було.
Покажіть, будь ласка, книгу.
І дуже мало було опубліковано.
Давайте покажемо книгу.
Ми змогли опублікувати, зібрати деякі матеріали, але це дещиця.
«Ваші мертві вибрали мене» дуже така промовиста назва,
Так, і чотирьохтомник матеріалів комісії Американського конгресу по Голодомору, там, де є усні свідчення і рапорт Американському конгресу. Але фактично вся його спадщина ще не опублікована, ще чекає свого часу, і це дуже велика проблема, тому що навіть зараз його статті, які я пропоную, в яких нічого аж такого немає, але вони настільки глибокі і настільки зачіпають, ну, питання федералізму, питання структури влади, питання,
які могли б допомогти вирішити чимало сучасних нагальних проблем.
які могли допомогти, але вони навіть сьогодні ще печуться, навіть сьогодні є складнощі з їхнім опублікуванням. Хоча,
Чому?
ну,
Як ви можете це пояснити? Не зацікавлені люди в тому, щоб вирішити сучасні проблеми?
ви знаєте, з одного боку, у нас виросла прекрасна молодь, яка готова брати, і мені дуже легко завжди розмовляти про ідеї Джеймса Мейса більш предметно. У нас, на жаль, рамки нашої передачі, ну, не можуть, я не можу пояснити, бодай хоча б кілька предметно оглянути його, проаналізувати його тези.
Так.
Ну, наприклад, постгеноцидного суспільства і інше, інше. Але мені дуже легко працювати з молоддю, коли ми говоримо про Джеймса, тому що вони всотують, вони вловлюють, їм це потрібно. Але, на жаль, ті люди, в руках яких є наші видання, а в нас дуже мало українських патріотичних видань. Це, ну, газета «День», ну, «Слово просвіти». Я маю на увазі таких загальноукраїнських. Ну, а далі вже є обмеження, далі вже йде своя цензура. І це дуже складно опублікувати велику наукову статтю про геополітичні перетворення в Україні, про які він писав, яка зараз фактично потрібна кожному студенту і, можливо, кожній людині, щоб подивитися збоку, подивитися з позиції одного з найсолідніших теоретиків з конфліктології західної. Він входив у 5 найяскравіших науковців світу, гуманітарних науковців світу. І це цікаво, але, на жаль, цензура нікуди не ділася. Може, самоцензура, може, страх, якби щось не вийшло. Це Ну, з іншого боку, може, є і пряме протистояння його позиції. Це ж.
Отже, цієї людини вже немає серед нас, але те, про що вона вболівала, те, чим жила, і досі залишається актуальним, і досі можна сказати, що в когось на шляху також стоїть. Пані Наталю, ви були не тільки дружиною, але і помічником, порадницею, другом Джеймсу Мейсу. І ви продовжували справу його життя, ви редактор-упорядник книги «Голодомор». І також, крім того, ви і автор роману «Андрій Первозваний» і декількох поетичних збірок. Скажіть, будь ласка, у вас є улюблений твір?
Я не улюблений твір, я прочитаю короткий просто вірш, щоб якось ви могли сприйняти і вибачити мене, що я мало приділяю уваги. У мене сьогодні буде зустріч зі своїми читачами. Я сподіваюся, що я більше там зможу прочитати. Але мені тут хочеться прочитати вам вірш, присвячений хлопцям, які зараз гинуть на східних рубежах нашої України і за яких ми дуже щиро вболіваємо, тому що це трагедія не тільки там матері якоїсь одинокої, якоїсь одної родини.
Якоїсь родини?
Воно мене з самого початку, я ніколи не думала. Джеймс попереджав, що це можливо, але я ніколи не вірила, що в нас в Україні може піднятися брат на брата.
Ми не вірили, так, що таке буде.
сестра на сестру, що якийсь може бути внутрішній розкол. Мені здавалося завжди, як би нам не було важко, ми це перейдемо, переживемо. Але бачите, не змогли протистояти оцій отруті, цій інформаційній атаці, і воля однієї людини, яка завжди права, вона виявляється вища, ніж наші мрії. Звугліє у пожежі горицвіт, і не почують небеса молитви. Краса, звичайно, порятує світ, коли поляже першою у битві. Зіткне й потахне у всесвіттях гри, розвіється, як видиво казкове, коли вмирає юний пілігрим, стихають барви, кам'яніє слово. Нема під небом вищої краси, блакить ріки згортаються в сувої, запам'ятаймо їхні голоси, і як вони співали перед боєм, а потім у вогонь і до кінця, востаннє у пекучому промінні, вони кладуть долоні на серця, а затуляють ними Україну.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи передбачив ваш чоловік вихід із цієї ситуації? На що сподіватися українцям?
Коли Джеймс писав про феномен постгеноцидного суспільства, він не мав на увазі, що кожного дня і про відновлення історичної пам'яті, він не мав на увазі, що кожного дня людина повинна просипатися, роздирати свої внутрішні душевні рани і бити поклони. Він мав на увазі, що потрібно ясно усвідомлювати, з чим ми маємо справу. Що потрібно захищати своє, потрібно захищати свою територію і в історії, і в культурі, і в пісні, і в мові, і на землі, і в своїх душах, протистояти тим стінам, штучним стінам, які привнесені до нас. В нього є багато рекомендацій. Я раджу просто прочитати Джеймса, його можна замовити цю книжку в редакції газети «День». Але першочергове він писав, в нього є така стаття «Повернення до себе». Він вважав, що потрібно повертатися до себе, до власної історії, до власної культури, до власної пам'яті.
Дякую, пані Наталю. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Я також рада.
Бажаю вдалих зустрічей з нашою миколаївською молоддю і натхнення вам, і здоров'я. Шановні друзі, ви дивилися програму «Розмова на тему». Ми завершуємо цю програму і прощаємось до наступних зустрічей в ефірі. Бережіть своє.